Види та етапи процесу регулювання. Невід'ємним елементом функції регулювання є люди. Тому регулювання являє собою комунікаційний процес між керівником і підлеглим. Так як менеджери реалізують функцію регулювання, то вони повинні вміти об'єктивно оцінювати ситуацію, щоб виробляти правильні підходи до поведінки людини, на яку спрямовані його впливи. Менеджеру важливо розуміти, що виконати прийняте рішення і досягти позитивного результату можна тільки працюючи разом з людьми і за їхньої допомоги. У процесі регулювання здійснюється не тільки вплив на людину, а прямий чи опосередкований через документ, норматив тощо певний вплив, що спонукає його до дії. Регулювання повинно бути орієнтоване на поведінку людини, а вона залежить від таких характеристик, як сприйняття регулюючого впливу і очікування наслідків виконання цього впливу. Тому змістовна частина регулюючих впливів повинна мати мотивуючі елементи. Регулювання – це практично важлива і складна функція управління. Найважливішою особливістю функції регулювання є його всяжність. Вона поширюється на всі процеси, що протікають на підприємстві, і на всіх людей, що працюють на ньому незалежно від їхнього рангу і статусу, від директора до робітника. Регулювання виступає основною функцією, так як жодна інша функція не може бути спрямована до керованого об'єкта, проминувши функцію регулювання. Тільки через виконання функції регулювання може бути здійснений зв'язок суб'єкта управління з керованим об'єктом. У зв'язку з цим дуже важливо знати види регулювання і їхню роль у процесі управління. Давайте розглянемо основні види регулювання – це стабілізуюче, розпорядче та дисциплінарне. Стабілізуюче регулювання направлено на впорядкування відносин організації з суб'єктами зовнішнього середовища, а також внутрішніх відносин між різними його частинами. Метою стабілізуючого регулювання є встановлення певних соціальних правил, точних приписів до дії, певних видів діяльності і поведінки людей на підприємстві. Дана мета досягається шляхом розробки, введення в практику і контролю відповідних регулюючих положень, це статут, це правила внутрішнього розпорядку та посадові інструкції і тому подібне.
Дотримання.
обов'язкових для виконання. Основними засобами здійснення стабілізуючого регулювання є реалізація визначених правил, процедур і стилів поведінки. Стабілізуючий вплив на поведінку людини в процесі виробництва і управління здійснюється шляхом дотримання регламентуючих документів, їх зміст залежить від об'єкту управління, діяльність якого регулюється, та видів діяльності суб'єкта управління. Наприклад, статут підприємства регламентує вид підприємництва, мету, завдання, повноваження керівників та інше. Посадова інструкція визначає повноваження конкретної посадової особи. Багато сторін діяльності підприємства регламентуються відповідними документами. Це може бути ціноутворення, ставки окладів або дотримання норм безпеки. Наприклад, правила внутрішнього трудового розпорядку регламентують поведінку всіх працівників підприємства. Стабілізуюче регулювання можна поділити на безпосереднє регулювання на основі норм і за допомогою інструктування. Безпосереднє регулювання здійснюється до підприємства в цілому організаційної структури управління і структури апарату управління. До регламентуючих документів відносяться відповідно статут підприємства, положення про лінійні та функціональні підрозділи та посадові інструкції. Регулювання на основі норм встановлює певні норми поведінки людей, що зайняті у виробництві та управлінні. Регулювання виявляється як у розробці та проектуванні процесів, дотримання норм і нормативів, так і управління ними. Особливістю регулювання на основі норм є повнота і об'єктивність відображення умов, що визначають поведінку працівників підприємства. Варто пам'ятати, що менеджери застосовують норми, які використовують цей вид регулювання, повинні доброзичливо сприйматися цими людьми, чию дію вони регулюють. Необґрунтовано тверді чи невиправдано знижені нормативи призводять до дестимуляції, а дуже детальні знижують ініціативність працівника. Зміст нормативів залежить від конкретного виду регульованої роботи, масштабів і способів його використання. Відповідно до теорії очікування існує чіткий взаємозв'язок між результативністю нормативного регулювання і винагородою. Якщо норматив не сприяє тому, щоб працівник відчув такий зв'язок, чи він створює відчуття несправедливої винагороди, то цей норматив призведе до зниження результативності регулюючого впливу.
Що стосується регулювання за допомогою інструктування, то він ґрунтується на методичній допомозі і інформаційному забезпеченні виконання майбутньої роботи. Тобто інструктування – це наставлення, докладне пояснення, попередження, вказівка з дотримання, виконання чого-небудь. У випадку інструктування ви варто розуміти, як використовування працівником відповідних інструктивних матеріалів, що регламентують виконання визначеної роботи. Стабілізуюче регулювання не виявляється через владний безпосередній вплив, сутність його полягає в підпорядкуванні посадових осіб правилам, що завчасно закладені в документи, в яких визначені вимоги до виконання дій, дотримання конкретних умов. Наступний вид регулювання – розпорядницьке регулювання або розпорядче, являє собою сукупність способів і прийомів, спрямованих на регулювання поточної роботи. Це процес безпосереднього впливу на виконавців рішень, прийнятих керівником. Вони реалізуються шляхом прояву повноважень керівником по відношенню до підлеглих. Мета розпорядчого регулювання полягає у впливі керівника на цілеспрямовану поведінку об'єкту управління, що здійснюється відповідно до заданої програми або умовами діяльності підприємства. Це процес безпосереднього впливу з боку керівника по відношенню до виконавця. Його використання обумовлено наступними причинами, такими як необхідність усунення відхилень від установлених стандартів, виявлених у процесі контролю, та необхідністю спонукання до дії для виконання прийнятого управлінського рішення. Зміст розпорядницького регулювання визначається конкретними причинами і виникаючими ситуаціями. Вони, як правило, не мають чітко встановлених закономірностей прояву і часу виникнення. Вони є наслідком виникаючих ситуацій і незапрограмованих управлінських рішень. За формою прояву розпорядницьке регулювання може бути представлено документально і усно. Розпорядницьке регулювання надає як активний, так і пасивний вплив. Активний розпорядчий вплив проявляється у наказах, вказівках, постановах, розпорядженнях, резолюціях та рішеннях. Пасивний розпорядчий вплив – це інформування, рекомендації, пропозиції та побажання.
Пасивні форми зустрічаються рідше в адміністративному впливі, вони не мають сили обов'язкового, негайного, своєчасного і точного реагування. Їхнє основне призначення полягає в підвищенні ефективності комунікацій у процесі виконання активного регулюючого впливу. Також вони часто доповнюють активну форму регулювання, чим підвищується їхня результативність. Для ефективного регулювання менеджеру дуже важливо прийняти, прийняти рішення, наскільки допустимі чи відносно безпечні виявлені відхилення від стандартів. Функція контролю видає інформацію про відхилення, що є основою для рішення про початок регулюючих дій. Цей етап є найбільш важливим і помітним у процесі регулювання. Регулюючі дії можуть паралізувати діяльність підприємства. Зміст розпорядницького регулювання у всіх випадках полягає в тому, щоб, використовуючи інформацію функції контролю, зрозуміти причини відхилення і домогтися повернення параметрів процесу до дій, які потрібні. Наступний вид регулювання – це дисциплінарне регулювання. Воно пов'язане з процесом делегування повноважень. Сутність дисциплінарного регулювання як сукупності способів впливу розкривається через процес встановлення відповідності. Як відомо, у разі делегування повноважень відповідальність лише перерозподіляється між керівником та особою, яка, якій делегуються повноваження. Іншими словами, керівник має право делегувати обов'язки, права і в цих межах покласти відповідальність на підлеглого. Але при цьому відповідальність в повному обсязі, в тому числі і перерозподіл, керівник залишає за собою. Мета дисциплінарного регулювання – це розвиток здібностей і творчих сил у підлеглих, спрямованих на використання делегованих прав, самостійно приймати управлінські рішення. Дисциплінарне регулювання проявляється в праві керівника вимагати від підлеглих конкретних результатів за певними ключовими моментами, які їм делеговані, періодичні доповіді про хід виконання завдань, докладного виконання своїх інструкцій і дозвіл свободи дій лише в разі крайньої необхідності, та буквального слідування інструкціям та наказам, негайного повідомлення про прояв будь-яких ускладнень. Дисциплінарне регулювання зачіпає поведінкові аспекти функції регулювання. На жаль, хоча більшість менеджерів розуміє, що процес регулювання – це не тільки передача наказів і вказівок, а й можливість надання позитивного впливу на людину, часто про це забувають. За своїм змістом дисциплінарне регулювання може бути Може мати розпорядницький вплив, наприклад, наказ про заохочення чи покарання за результат, за, за результатами діяльності конкретного співробітника, регламентуючий вплив, наприклад, посадова інструкція, що, що відбиває результати розподілу і делегування повноважень конкретного співробітника, та нормуючий вплив, наприклад, норма часу на розробку бізнес-плану, тобто трудомісткість рішення задачі. Далі розглянемо етапи процесу регулювання. Процес здійснення регулюючих впливів складається з цілого ряду логічно взаємозалежних етапів і процедур. Функція координації та регулювання має безперервний характер і пронизує весь управлінський цикл. Відповідно до стадії управлінського циклу формують етапи координаційного процесу. У процесі регулювання виділяють три етапи: добір стандартів, що стабілізують діяльність працівників, вироблення адекватних регулюючих впливів на виконавців та усунення відхилень чи проблем, що виникли. На першому етапі процесу регулювання можна побачити, наскільки організоване стабілізуюче регулювання, а також його зв'язок із функціями. Там, де планування, там йде розробка стандартів. Функція організації передбачає регламентацію розподілу і делегування повноважень, організацію виконання рішень. При функції контролю, контролювання йде оцінка ступеня відхилення результату від прийнятого стандарту. Тобто на даному етапі ще не чітко прослідковується процес прямого впливу і найбільш важливі його елементи об'єднані з іншими функціями управління. Наприклад, розподіл повноважень, розробка посадових інструкцій не відноситься до функції регулювання, однак вони в якості типових забезпечують стабілізуюче регулювання. Цей вид регулювання має вплив на поведінку людини, тому що здійснюється до фактичного початку робіт. На другому етапі процесу регулювання порівнюється величина відхилення з допустимими нормами. Потім визначають необхідність розроблення регулюючого впливу на об'єкт управління. На цьому етапі менеджер повинен визначити, наскільки ситуація, що виникла, чи величина відхилення від бажаного результату загрожує життєдіяльності підприємства. Якщо відхилення допустимі чи відносно безпечні, то менеджер може не починати регулюючої дії. Якщо дані контролю-, контролювання вказують на порушення масштабу допустимих відхилень чи ситуація стає загрозливою, менеджер повинен застосовувати адекватний регулюючий вплив.
Регулювання повинно здійснюватися за принципом виключення, суть якого полягає в тому, що система регулювання повинна спрацювати тільки за наявності помітних відхилень від регламентів, норм та стандартів. Регулюючий вплив повинен усувати не саме відхилення, а причину, що до цього привела. Оскільки більша частина робіт на підприємстві вимагає людської енергії, то менеджер повинен приймати рішення щодо методів впливу на працівників. На етапі усунення відхилень необхідно забезпечити доведення завдань до виконавців. Особливістю даного етапу є зміст робіт, виконуваних різними посадовими особами. По-перше, керівник самостійно повинен приймати рішення про доведення завдання, спрямованого на усунення проблем, що виникли. А по-друге, виконавці, сприйнявши регулюючий вплив, своїми діями повинні усунути причини відхилення і привести процес до бажаного стану. При цьому виконавці, виходячи з однозначності рішень, не мають права вибору своїх дій. В інтересах досягнення цілей підприємства для підвищення результативності усунення відхилень дуже важливо мотивувати виконавців за повну самовіддачу. Керівництво повинно справедливо стимулювати виконавців на досягнення результатів, визначених установленими стандартами, і своєчасно результативно усувати причини виникнення відхилень.